Вітаю, друзі! Запрошую вас на семінар, який буде присвячений мистецтву дії. Мистецтво дії – це частина ведичної мудрості, частина мудрості життя. Це основа успіху, це основа реалізації, і в тому числі реалізації вищих станів свідомості. Ми розберемо з вами механізм дії. Ми розглянемо основу, яка лежить, яка робить наші дії успішними, і розглянемо шляхи досягнення максимальної ефективності дії в безмежному спокої. Будь-яка дія починається в спокої. Успішна дія починається в чистій свідомості. Йога стах куру кармані. Так сказано в Бхагавадгіті. Встановившись в бутті, в чистій свідомості, починай діяти. Ми з вами розглянемо, як досягнути цього мистецтва, як досягнути успіху і реалізації. Я вас чекаю, як завжди. До зустрічі!